Війна для бідних тепер офіційно. Народні депутати нібито готові узаконити чи узаконили норму, що відстрочка від мобілізації може бути лише тоді, коли ви заробляєте не менше 35 тисяч гривень. Причому це не в конверті, я звертаю увагу, це офіційно, з яких роботодавець буде сплачувати всі необхідні податки, і ви також. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб виплатити вам 35 тисяч гривень, роботодавець, ну, повинен закласти на вас тисяч 50. Чи буде роботодавець ваш закладати, скільки на вас, наскільки ви цінний вашому роботодавцю, що він міг вас бронювати, ну, це вже питання. Влада робить по принципу, знаєте, корисні і некорисні громадяни. Потрібен громадянин чи не потрібен. Тобто, якщо ти двірник, умовно, і прибираєш на території університету, то ніякої відстрочки від мобілізації в тебе не буде, бо ніякої зарплати в 35 тисяч в тебе, очевидно, немає. Що буде, коли двірника не буде на території університету? Ну, самі можете здогадатись. Ну, а що буде? Будемо просто ходити і ножками розкидувати всяке сміття, да? Далі, це стосується охоронців, наприклад, в різних будівлях, наприклад, в школі. В школі охоронець скільки отримує? Там тисяч 10, 12 максимум, а то на мінімалки в основному сидить. Чи буде в нього бронь від мобілізації? Ні. І якщо з прибиральницею ще можна якось вирішити, щоб там був не прибиральник, а прибиральниця, то уявіть собі охоронниця, якій років 70, 80 чи там 68, яка людина, яка вироблена вже, яка вже на пенсії, от її витащать з пенсії, і вона сама вийде з пенсії, бо в неї така пенсія велика, їй клятий совок не дав хорошу пенсію, <laughs> я вибачаюсь, Україна їй не дала нормальну пенсію. Вона от сидить на 4 тисячі гривень і не знає, що з ними робити, бо вона ще й хвора. От вона вийде, вона буде охоронцем в школі. От уявляєте, ваших дітей буде охороняти людина, яка сама там потихеньку-потихеньку рухається і намагається не робити собі стресу, щоб прожити ще кілька років. Ну, така ситуація. Війна для бідних. Це те, що українці давно вже говорили, тепер, ну, офіційно. Я не схильний інтерпретувати це саме отак, що як війна для бідних, але тим не менш певне розшарування суспільства з боку чиновників, ну, очевидне. Людей поділили на багатих і на бідних. Чи правильно це? Чи повинна Україна ставити от і давати відповіді такі прямі і прості? От хтось потрібний, хтось більш корисний, а хтось менш корисний. Вашу точку зору чекаю в коментарях. І докладніше про це сьогодні запишемо відео в Ютубі. Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше.